Двоє мешканців Полтавського району постануть перед судом за державну зраду. Чоловіків підозрюють у збиранні та передачі інформації для розвідувальних органів Росії. За матеріалами С Б У, вони здійснювали онлайн-коригування ракетних ударів по Україні, а саме проводили фото і відеофіксацію поблизу військових об'єктів та критичної інфраструктури, зокрема на території Полтавської області. Фігурантів затримали на гарячому у жовтні минулого року, коли вони встановлювали шпигунський пристрій поблизу військового об'єкта, повідомила речниця С Б У Полтавщини Інна Усова.
На замовлення окупантів зловмисники встановили поблизу потрібних об'єктів на території Сумської області приховані відеокамери. Це дозволяло окупантам в онлайн-режимі відслідковувати переміщення військових, фіксувати наслідки прильотів, а також коригувати повторні чи планувати нові атаки. Для безперебійної роботи протягом певного часу до них під'єднали зовнішні акумулятори. Слідчі С Б У повідомили обом фігурантам про підозру у вчиненні державної зради, частина друга статті сто одинадцять, та у вчиненні державної зради за попередньою змовою групи осіб, це частина друга статті двадцять восьмої, частина друга статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України. Їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.